Мої привітання, пані та панове, слава Україні! Це як ікони чи як мова янгольська називається Earth's Wisdom, мудрість землі. І я хочу для вас подивитися те, що вам треба знати, стосується вас і України. І це буде так само енергопрактика, заговір, молитва, афірмація на липу, бо липа приносить фінанси, здоров'я, гроші, вона приносить довголіття, прекрасне здоров'я, вона дає сили, надає сили, надає щастя. А на дні у колоді карта, яка називається «Зрозуміти», Understanding. І ми тут з вами зрозуміємо, липа нам допоможе, що буде далі з нашою рідною землею. І крок за кроком ми йдемо до перемоги. І що то будуть такі кроки наступні? Ми знаємо, що нам треба бути реалістами, патріотами, реалістами. Важливо також є дбатися про себе і персональна безпека. Все, що скажуть карти, я вам розкажу. Go with the flow. Знаєте, що таке go? Іти, flow – це як річка тече, бачите? Треба йти, як річка тече, знати, що все йде до того, що ми переможемо. Тут немає ніякого сумніву. Communication. Ми з вами тут розмовляємо, ми з вами тут спілкуємося, і це дуже важливо для того, щоб емоції були здорові. Дуже-дуже важливо. З вами тут спілкується вища сила, Творець, янголи. Бачите, це жертвоприношення вогню, що захищає Україну від того злого, злого духа, що суне на нашу землю із-за кордону, там, де є ворог. І ми спілкуємося з вищою силою, молимося, і цей священний вогонь захищає від ворога. Clarity. Clarity дуже гарна карта. Вона говорить, що тепер ми вже бачимо все, як є. Ми бачимо правду, весь світ бачить правду. І тут три янголи. Всі ці янголи, янголи Clarity, чистої правди, прояснення ситуації.
Я бачу тут допомогу, потужну допомогу наших партнерів, які допоможуть нам перемогти ворога. Inspiration – це надихнення, це сила вовка. Вовк – це тотемна сила гідності своєї. Такої респектабельність, це означає respect yourself, гідності, своєї гідності. Вовк – це така тотемна сила, яка говорить про колективне, про колективний розум, про колективний захист. І ви тут на цій карті маєте таку силу. Blessed Sight. Blessed Sight – це та краса нашої землі, і тут вода очищає від негативу, земля надає силу всім, хто на ній є і хто вважає себе українцем по всьому світі. Responsibility – це означає відповідальність. Власне, тепер за ці часи кожна людина на землі відповідає за свої вчинки. І якщо вчинки не благочесні, то буде Божий суд і людський за це. Наступна карта – це як ікона, кажу з вами, як книга Янгольська. І тут написано Healing Grief, лікувати емоції, нерви. Так, ця карта захищає від негативного впливу від ворога чи злих людей і надає сили. І ви будете здорові. Вічна пам'ять загиблим героям. І ця карта захисту, вона говорить boundaries. Boundaries – це як границі наші, наш кордон. У нас є у кожної людини свій кордон, який є між нами і другими людьми. У нас є свій світ і загальний світ. В загальному світі там реальність і реальність, а в своєму світі треба бути дуже сильно оптимістом і позитивно настроювати себе. Boundaries – це як кордон, свій кордон ми маємо пильнувати, щоб нам не переходити його, поважати себе і других. І взагалі кордон країни буде пильнуватися, і Україна буде цілісна, соборна, heart healing. І серце буде щасливе. І якщо серце розбилося від того всього болю і страшної війни. Тут я бачу, що серце буде лікуватися і все буде гаразд. Тепер можна разом зі мною сказати чи послухати заговір. Для початку перед молитвою можна сказати своє ім'я своїм голосом, чи вголос, чи без голосу сказати це треба, бо таким чином ця молитва, заговір буде для вас активований. І тут липа, вона захищає, надає сили, надає здорові фінанси, це треба дуже, дає довголіття і здоров'я. Гроші до грошей, щастя до щастя. Скажіть своє ім'я. Все, що втрачено, повернеться. Все, що згублено, в гроші обернеться. Все моє до мене повернеться, чуже у чужих залишиться. Все моє до мене повернись, все чуже у чужих залишись. Я буду говорити 3 рази. Скажіть, будь ласка, своє ім'я, якщо хочете. Гроші до грошей, щастя до щастя. Все, що втрачено, повернеться. Все, що згублено в гроші, обернеться. Все моє до мене повернись, все чуже у чужих залишись. Коли я говорю до мене, скажіть своє ім'я. Все моє до мене, ваше ім'я, повернись, все чуже у чужих залишись. А я дякую Творцю, Вищій силі, янголам, хранителям за те, що захищають всіх, хто мене чує, від всього лиха. Я дякую і благаю допомогти всім, хто мене чує, і рідній Україні. Все моє до мене, ваше ім'я, повернись, все чуже у чужих залишись. І коли ви будете переглядати, якщо вам треба буде допомога, щоб енергія у вас назад до вас прийшла, завжди це відео можна передивитися у мене на каналі. Слава Україні, героям слава і до побачення!